Так, рідненькі, а тепер ми розберемо з вами стосунки та ієрархію у стосунках саме з подругою. І якщо ви починаєте їй давати поради, що їй робити, як одягатися, йти від чоловіка чи залишитися в сім'ї, даєте їй гроші в борг, розказуєте, якусь зачіску зробити, чи починаєте її опікати і турбуватися так, за неї, як мамка за дитину, розгрібати за неї якісь проблеми, вирішувати її якісь справи, так, або влаштовувати її на роботу, куди вона не може ніяк влаштуватися, чи рекомендації роздаєте направо і наліво, так, або влазите у її стосунки з чоловіком, чи розказуєте, як виховувати дитину і так далі. Тобто проявляєте себе не як подруга, так, рівноцінна, а як старша, тобто як мамка. А пам'ятаємо закон ієрархії і стосунки дружби ви війшли як одинаково, одночасно. Так, одночасно почали дружити. То тоді у такому прояві, що я описала вище, ви нерівноправні подруги, а ви тоді мамка-дитина. Це перекос. Вона для вас стає дитиною, а ви для неї починаєте грати роль мами. І починається витирати оці соплі, за неї вирішувати, бо у неї тут же починається і з'являється куча проблем, щоб саме ви їх порішали. І вона, як дитина, свою відповідальність скидає на вас, щоб ви це зробили за неї, бо вона ж для вас дитина. І якщо ви берете відповідальність за своїх друзів, подруг, то свою, тут наголошую, свою відповідальність ви тоді перекидаєте ще кудись або комусь, бо нести дві відповідальності складно і нереально, це важко. І тоді ви стаєте для когось дитиною, а для подруги ви стаєте мамкою, бо є всього 100% відповідальності, всього 100. І ви берете 100% відповідальності або свою, або несете чужу. Якщо ви несете чужу, то свою вам треба десь кудись спихнути. І це теж перекос, бо займаючись чужим життям, ви тоді не займаєтеся своїм. А своє життя ви тоді скидаєте на когось, щоб за вас жили, або, маючи подругу як дитину, ви скидаєте тоді своїх дітей на своїх батьків, сестер чи чоловіка. І, звичайно, тут про реалізацію, доходи, здоров'я, так і щасливі, хороші, здорові відносини не йдеться, бо є перекоси всередині системи.
І зараз йдемо з вами далі до братсько-сестринських відносин. Наприклад, ви самі старші серед братів і сестер. Ви старша, і у вас є, наприклад, менша сестра і самий менший брат. І по закону, так, горизонтальної цієї ієрархії, старший дає меншому. Пам'ятаємо, що енергія йде зверху вниз, від старшого до меншого. І так, як ви найстарша, наприклад, сестра, ви можете ділитися ресурсами зі своїми братами і сестрами, щось дарувати, наприклад, так, давати гроші, давати їм якісь поради, щось підказати, допомагати, бо вони менші, вони молодші по закону, по системі. І ви тоді маєте право, тут тоді не буде перекосу, так, не буде порушення цього закону ієрархії. Але не навпаки. Бо менший старшим нічого не дає. Менші не дають поради, не радять, не спасають, не фінансують і так далі. Пам'ятаємо, що енергія тече від старшого до меншого. Тому не створюйте перекосів, щоб вас не лишили ресурсів і система не ставила вас силою на своє системне місце. Бо якщо буде порушення, так, цього закону, то система вас буде ставити силою в позицію меншого і того, що бере, того, що приймає, тобто буде створювати вам штучно дефіцит, нехватку, нехватку грошей, створювати проблеми, щоб саме вам давали поради, а не ви роздавали їм, тобто щоб ви стали меншим, щоб ви просили про допомогу. Тому не йдемо проти системи, не створюємо перекоси, живемо згідно закону ієрархії в системі.